І що ж, ось у нас третє, третє так зване вже перемир'я протягом цього військового конфлікту на Донбасі. Як і попередні два, воно є простим бійцям незрозуміло і ну, взагалі доволі незрозуміло сама суть, навіщо проводяться ці так звані припинення вогню, особливо в цей час, коли вони нам надзвичайно невигідні. Якщо ворог використовує цей час, щоб укріпитися, залити бетоном свої позиції, збудувати доти, то якихось позитивних змін ми зі своєї сторони не бачимо. Тобто логіка цих перемир, припинень вогню нам невідома. Навпаки, зараз, та й взагалі від початку цього конфлікту, в кінці весни, влітку, восени, зараз узимку, кожен час треба використовувати, щоб наступати. Зараз склалася дуже надзвичайно важка ситуація на Дебальцевському напрямку. Там зараз оточення, наші війська перебувають у котлі, незважаючи на перемир'я, тут використовується і артилерія, і до вчорашнього дня авіація використовувалася. Вчора, незважаючи на так зване припинення вогню, далі, далі ведеться вогонь з боку ворога, є втрати з нашої сторони. На жаль, керівництво наше військове, державне чомусь заперечує цей факт. Кілька днів підряд ми чуємо від різних чинів, від різних комбатів, що котел прорвано. Спочатку вони заперечували існування котла, потім вони говорили, що котел прорвано, але спілкуємося з бійцями, які перебувають там, які час від часу виходять на зв'язок, і вони говорять, що не все так, як говорить керівництво держави, не все так, як показують в засобах масової інформації. Ситуація дуже напружена, і треба, щоб державне керівництво з цим щось робило, витягувало наших людей звідти. Туди зараз ворог стягнув надзвичайно великі сили, і зараз дуже хороший момент для того, щоб ударити по інших напрямках. Спочатку ми бачили, що на Новоазовському напрямку відбувалися наступальні дії, але їх припинили, бо перемир'я, припинення вогню. Відповідно, треба було наступати по іншим відтинкам, щоб відтягнути сили з Дебальцевського напрямку. Взагалі дуже незрозумілі дії нашого президента, як головнокомандуючого Збройних сил, як керівника держави. Зараз він має можливість, Петро Порошенко, історичний момент він має, коли він може стати на рівні із найвидатнішими керівниками української держави, на рівні з Бандерою, на рівні з Хмельницьким. Можливо, він не усвідомлює, який доля дала йому шанс стати зараз батьком нації, стати провідником, просто очоливши, організувати правильно цю боротьбу українського народу за визволення, за соборність своєї території. З одної сторони, він це не робить, мабуть, через матеріальну прив'язку. Ну, це от проблема української політики в тому, що вона пов'язана тісно із бізнесом.
В даному випадку це ще гірше, тому що керівник держави має бізнес за кордоном. Відповідно, це дає змогу ворогові шантажувати його, як погрожуючи його, його підприємствам і так далі.
Найк Пионер. Скажи, пионер.
Український вояк перебуває в тому стані, що при правильному керівництві, при правильній організації бойових дій українська армія може зробити так, що територія в Росії, де знаходяться заводи Порошенка, може стати територією України. М, так, це потягне за собою великі витрати, це потягне за собою людські жертви, але їх так уже дуже багато було зроблено. І поки що ми залишаємося на місці. Ми застряли на Донбасі вже більше ніж на півроку, хоча цей конфлікт можна було давним-давно завершити, дійти до кордону, а при бажанні дійти ще й далі. Ну, але немає бажання. З іншої сторони, можливо, президент не здатен просто усвідомити, який доля дала йому шанс, яку доля дала йому можливість. Сподіваємося, що він прийде до цього. Хоча, якщо він не прийшов до сих пір, то, на жаль, плекати надії мало доводиться. Сподіваємося, що зараз щось зміниться. І керівництво держави усвідомить ці свої помилки, зробить правильні висновки і буде визволяти українську територію. Ну, в інакшому випадку воно просто веде до загибелі свого власного, до загибелі української держави, до ще гіршої ситуації, ніж ми маємо зараз. Зараз нам потрібно боротися, зараз нам треба, треба показувати силу. Треба показувати силу, тому що ми боремося з ворогом, який розуміє тільки мову сили. Якщо боротися з Росією якимись домовленостями, то ми програємо, тому що вони не сприймають будь-якого, будь-яких домовленостей. Росія, вона як вовк. Якщо з нею говорити з позиції ягняти, вона обов'язково з'їсть. З нею треба говорити зі сторони сили, зі сторони зброї. Тільки силою ми можемо вигнати Росію зі своєї території. Інакше ми програємо. Якщо ми зараз дамо їм закріпитися тут, нехай зараз цей конфлікт тут тимчасово закінчиться, локалізується, то через рік воно знов почнеться в сусідніх областях. Через два роки ми вже будемо проводити антитерористичну операцію, яка по своїй суті є повномасштабною війною і, мабуть, найбільш важким, найбільш кровопролитним конфліктом за останні десятиліття. По скупченій артилерії це взагалі найбільш важка війна після Другої світової. Якщо ми зараз будемо стояти на тих самих позиціях державницьких, то через рік ми можемо вести вже антитерористичну операцію на території Дніпропетровської області. І так далі посуватися, посуватися на захід, на захід. Іти постійно на компроміси з ворогом, ми тільки заведемо себе в могилу. Керівництво держави має це усвідомити, тому що воно поховає і себе, і нашу державу. Сподіваємося, це дійде до їхніх розумів.